У маленькому українському селі посеред духмяного літа вже другий рік поспіль розгорталась справжня війна між двома сусідами. Настя, молода і енергійна жінка, щойно повернулася з садка, коли побачила, як собака її сусіда, Віктора Михайловича, знову наробила шкоди. «Вікторе, виходь сюди, негайно!» – кричала вона, ледь стримуючи гнів. «Подивися, що твій пес виробляє на моєму городі». Сусід, зазвичай неквапливий і трішки лінивий, обережно виглянув з веранди свого будинку, протираючи очі. «Чого ти знову галасуєш, Настю? Спати мені не даєш. Мені на роботу зранку йти, а ти тут розводиш балаган». «На роботу?» – не стрималася вона. «Це коли ти востаннє працював, га? Краще забери свого Бровка, поки я сама з ним не розібралася». Бровко, великий і веселий німецький вівчур, тим часом із задоволенням продовжував бігати Настиним квітником, демонстративно мітячи територію. «А ти радіти повинна», – підсміювався Віктор. «Хоч якась чоловіча енергія до тебе заходить. Знаєш, може, тому ти така нервова, що самотня? Ти краще за собою дивися і пса свого забирай негайно. Чуєш мене?» Після чергової словесної перепалки пса вже все ж таки забрали, а Настя, обурюючись, поспішила на роботу. Вже вісім років вона працювала на ткацькій фабриці в рідному селі. Ішла знайомою стежкою, задумуючись над тим, що тільки-но сказав Віктор. «Ну і що, що я сама? Може, мені так і краще?» – міркувала вона. «Ніхто нерви не тріпає, свої правила не встановлює. Ну хіба це погано? Та й взагалі, чого він до мене лізе?» Її думки повернулися до минулого. Багато років тому Настя зустрічалася з Левком, хлопцем, якого вважала любов'ю всього свого життя. Вони почали спілкуватися ще зі школи. Потім Настя вступила до місцевого училища, а Левко пішов працювати на завод разом із батьком. Згодом він відслужив армії. І після його повернення молодята вирішили одружитися. Усе йшло добре. Аж поки одного дня, напередодні весілля, до Насті прибігла її подруга Марина. «Настю, біда, таке сталося!» – кричала вона. «Що трапилося, Марино?» – запитала Настя, відчуваючи, як серце стукає від тривоги. «До твого Левка дівка якась приїхала. І не просто так, вагітна». Настя миттю переодягнулася і поспішила разом із подругою до будинку Левка. Біля воріт було тихо, наче нічого й не сталося. «Ти тут почекай, я сама зайду», – кинула вона Марині і сміливо пішла до дверей. У хаті сидів Левко, похмурий і зніяковілий. Його мама Марія Петрівна схлипувала у рушник, а за столом сиділа якась яскраво нафарбована дівчина, самовдоволено розглядаючи усіх навколо.
А це що тут відбувається? Спокійно, але твердо запитала Настя. Настю, ходімо на двір, я тобі все поясню. Швидко підхопився Левко, взявши її за руку. Нікуди ти не підеш, заверещала дівчина, прикладаючи руку до свого кругленького живота. Ти тепер мій.
Левко.
Не звертаючи уваги на її крики, вивів Настю у двір. Пробач мене, Настю, почав він, опускаючи очі. Я не хотів, щоб так сталося, просто це було в армії на одній із прогулянок. Я думав, що це нічого не означає. Вона сама казала, що розуміє все, а тут раптом дитина. Що ж, тепер розумію, чому ти так нерозумно себе поводиш, гірко усміхнулася Настя. Якщо дитина є, то їй потрібен батько, тож не зволікай, одружуйся, щастя вам. Настя швидко вийшла з двору і пішла додому, опустивши голову. Її подруга Марина мовчки йшла поруч, не знаючи, як її підтримати. Нарешті, не витримавши тиші, вона запитала: «І що тепер? Весілля не буде?» «Ні, Марино, не буде», – твердо відповіла Настя. У селі час ішов неквапливо, але для Насті кожен день був наповнений клопотами. Від роботи на ткацькій фабриці до боротьби із сусідом Віктором. Її життя нагадувало нескінченну низку турбот і дрібних неприємностей. Колись вона думала, що Віктор – найгірше, що могло статися в її житті. Вони ще зі школи недолюблювали одне одного. Він завжди був занадто самовпевненим, зухвалим і вмів зачепити за живе. А тепер, коли він купив будинок поруч із її старою хатою, їхні постійні суперечки стали частиною її життя. Настя повернулася з роботи додому, але щойно увійшовши до двору, побачила знайомого пса, Бровка, на своєму городі. Той мирно розвалився під яблунею, ніби нічого не трапилось. «Знову ти, Бровко», – зітхнула вона, намагаючись не розгубити останні сили, які залишились після важкого робочого дня. Вона підійшла до собаки, глянула йому у вічі, але той тільки махнув хвостом і навіть не поворухнувся. Увечері, дорогою до крамниці, Настя побачила Віктора. Він стояв біля своєї машини, тримаючи в руках телефон, а Бровко, як завжди, сидів поруч. Настя вирішила швидко пройти повз, але той помітив її і сказав: «Ну як день, сусідко?» – запитав Віктор, ніби нічого між ними й не сталося. «А тобі яке діло до цього?» – відрубала вона, навіть не подивившись у його бік. «Та просто цікаво», – з посмішкою запитав він. «Дивлюсь на тебе й дивуюся. Ти ж така гарна жінка. Чому ти заживо себе ховаєш? У місто тобі треба, там би й чоловіка собі знайшла і жила б, як у раю. А тобі що, переживаєш? Чи це просто черговий привід мене позлити?» Настя зупинилася і глянула йому прямо у вічі.
Та ні, серйозно кажу, по-людськи тебе шкода. Ну, не вийшло з Левком, буває, але ж це не кінець світу. Ці слова боляче вдарили Настю. Вона глибоко вдихнула, щоб не вибухнути гнівом. Мене ніхто не кидав, це раз. А два, я сама вирішую, як мені жити, сказала вона крізь зуби. Ти б краще за своїм псом дивився, бо якщо я ще раз побачу його у своєму квітнику, тобі мало не здасться. Віктор посміхнувся і глянув на Бровка. Слухай, Бровко, яка сердита в нас сусідка. Все через те, що у неї в особистому житті пустка. А знаєш, Настю, я можу тебе зі своїм другом познайомити. Гарний чоловік, без шкідливих звичок. Може, ти нарешті добрішою станеш? Та йди ти звідси, тільки й змогла відповісти вона, махнувши рукою, і швидко пішла геть. Дорогою додому Настя згадувала слова Віктора, і хоч вона знала, що вони просто чергова провокація, десь у глибині душі вони її зачепили. Вона й справді залишилася сама, і хоча би скільки переконувала себе, що це її вибір, іноді самотність дуже тиснула їй на серце. Вона пам'ятала той день, коли повернулася додому після сварки з Левком. Тоді, ще у весільному платі, яке вона приміряла напередодні, вона зірвала його з себе і розірвала на шматки. Тільки після цього біль трішки відпустив. Відтоді вона вирішила – ніяких чоловіків, ніякого кохання. Але тепер вона все частіше ловила себе на думці, що життя йде, а вона досі ховається від нього за своєю гордістю і страхом. Може, настав час щось змінити? Ранок у селі почався спокійно, але Насті було не до того. Вона знову побачила, як ненависний Бровко вештається на її подвір'ї. Ну як так можна? Бурмотіла вона, дивлячись у вікно. Сам спить, а собака гуляє де хоче. І не в себе на подвір'ї, а в мене. Вона швидко накинула хустку і вийшла на ганок. Та пішов звідси, різко сказала Настя, махнувши рукою. Бровко сів прямо на її доріжку і нахилив голову набік, дивлячись на неї таким мудрим і пронизливим поглядом, що Насті стало навіть трішки соромно за свою поведінку. «Ну й чого ти так дивишся на мене?» – зітхнула вона. «Знаєш же, як я не люблю, коли ти бігаєш по моїх квітах. Іди додому, Бровко». Пес повільно підвівся, струснув головою і, наче задумавшись, спокійно пішов у бік свого подвір'я. «Ну от і добре», – сказала Настя, дивлячись йому услід. «Хоча ти пішов, мабуть, не тому, що я попросила, а тому, що ти вже свої справи зробив тут». Настя зітхнула і повернулася до хатніх справ. Минув тиждень, і Настя зауважила, що пес більше не з'являється. Вона зраділа, подумавши, що Віктор нарешті зробив для нього вольєр, або хоча б став за ним стежити. На роботі вона поділилася своїми подругами з Ніною. «Слухай, Ніно, уявляєш, Бровко вже тиждень до мене не заходить. Може, нарешті Віктор мене послухав?» – припустила Настя.
Думаєш, це через твої скандали? Хитро усміхнулася Ніна. Та ні, він знову поїхав у місто, може, й пса з собою забрав. Та він ніколи з собою собаку не бере. І що, він би його залишив дома одного? Думаю, взяв, відповіла Ніна. Не міг же він залишити його без їжі та води. Ну, води у нього точно вистачає. Пам'ятаєш, він ще водоспад той у дворі зробив. Я спершу думала, що цей шум не дасть мені спокійно спати, а тепер звикла, і мені це навіть подобається. Тоді не знаю, хоча якщо пес залишився, то ти б вже його точно давно помітила, коли йдеш на роботу. Думаєш, я на подвір'я Віктора дивлюся? Я навпаки пробігаю повз, щоб зайвого разу його не побачити. А ти сьогодні подивись, а раптом пес давно вже помер, а ти й не знаєш, жартувала Ніна. Настя скривилася, але пообіцяла звернути увагу. Увечері, повертаючись з роботи, вона таки зупинилася біля огорожі сусіда. За нею все було тихо. Вона зазирнула у двір і побачила, що Бровко лежить на ганку. Виглядав він не так, як зазвичай, худий, з реп'яхами у шерсті, і зовсім не такий, як зазвичай. Настя раптом відчула до нього дивну жалість. Вона обережно відчинила хвіртку і зайшла у двір. «Гей, не гарчи, це я твоя сусідка, пам'ятаєш мене?» – сказала вона, підходячи ближче. «Бровко, як тебе там? Здивував ти мене сьогодні». Пес підвів голову, упізнав її і знову поклав голову на лапи, заплющивши очі. Настя побачила, що поруч валяються дрібні кістки. Мабуть, він добував собі їжу сам. «Слухай, ти, схоже, не в найкращій формі. Ходімо, я тебе нагодую», – запропонувала Настя. «Але тільки, якщо ти пообіцяєш не бігати по моїх квітах». Пес не ворухнувся. Вона трохи постояла і, зітхнувши, пішла додому. Однак думка про нього не давала їй спокою. Настя швидко зварила суп, покришила в нього хліба і принесла миску до пса. «На, їж, думаю, тобі сподобається. Супи в мене завжди вдаються», – промовила вона і поставила їжу біля нього. Пес повільно підвів голову, понюхав суп, але навіть не доторкнувся до нього. Настя розчаровано зітхнула і повернулася додому. Вперше в житті вона відчула такий біль за тварину. Як можна таке допустити? Як можна було поїхати і залишити пса на тиждень самого, думала вона, коли лягала спати. Ця ніч була для неї довгою. Настя вирішила, якщо Віктор не з'явиться завтра, вона мусить щось зробити. Наступав ранок, і Настя прокидалася з новими думками про Бровка. Він тепер став частиною її життя, хоча ще нещодавно вона ледь могла його терпіти. Однак події останнього часу змінили її ставлення до собаки. Настя стояла посередині кімнати і думала, як же вирішити проблему, котра несподівано звалилась на її плечі. Першою, хто побачив, що з Настею щось не так, була її подруга Ніна.
Чому ти така заклопотана, Настю? Запитала вона, примруживши очі. Ой, не повіриш, відповіла Настя, зітхнувши. Наш сусід, ось цей Віктор, таки залишив свого собаку на цілий тиждень. Навіть не зателефонував і не попередив, уявляєш? Поїхав. Ну от скажи, що це за людина така? Справді, дивним якийсь. І що тепер? Співчутливо запитала Ніна. Я вчора намагалася її нагодувати, а вона навіть не подивилася на їжу. Сьогодні зранку глянула, суп так і стоїть. Що тепер робити? А якщо вона помре, хто буде винен? Я навіть не знаю, що тобі сказати, подругу. І Ніна задумалась. Я до тварин завжди була байдужою. У нас у дворі он пес на ланцюгу живе. Його моя мама постійно годує, а я навіть уваги на нього не звертаю. А тут ще й чужий собака. Не знаю. От і я не знаю, що робити, але спробую ще раз нагодувати. Ну, шкода ж все ж таки її. А твоя алергія, ти що, забула? Таблетки допоможуть. Вони у мене в аптеці. Треба на вихідних нові купити, адже старі закінчуються. Махнула рукою Настя. День був напруженим. Уже під вечір Ніна підійшла до Насті з новиною. Настю, там зарплату видають, потрібно йти займати чергу, бо як минулого разу до ночі будемо стояти. Та чому в нас все не як в людей? У містах усім картки дають, переказують на картки, а тут, як у діда Панаса, готівкою. Та кому тут ті картки потрібні? Сама подумай, махнула рукою Ніна. Ходімо, поки черга не розтягнулась. Поки вони чекали своєї черги, на дворі вже почало темніти. Попрощавшись з Ніною, Настя пішла додому. Її селище було тихим, але й тут інколи траплялися прикрі випадки, особливо вночі. Настя швидко йшла темною вулицею, коли раптом побачила трьох хлопців, які йшли просто їй назустріч. Дівчино, чому так швидко? Поспішаємо додому? Звернувся до неї один із них, перегородивши їй дорогу. Ідіть звідси, бо зараз чоловіка покличу, впевнено відповіла вона, хоча серце шалено калатало.
Та клич.
Цікаво подивитися, посміхнувся інший, а поки давай сюди сумку. Настя зрозуміла, що силу їм ради не дасть. Поблизу не горів жоден віконний вогник, та й Віктора вдома не було. Уже готова боротися, як могла, вона раптом почула зловісне гарчання. Обернувшись, Настя побачила того самого собаку. Вівчарка стояла поруч із нею, оскаливши зуби. «Гей, заберіть пса!» – вигукнув один із хлопців, але пес тільки ще сильніше загарчав і готувався до стрибка. Хлопці розвернулися і побігли. Ну ти й герой! Настя з полегшенням погладила собаку. Спасибі тобі, рятівник. Не знаю, що б я без тебе робила.
Собака виляла хвостом, ніби розуміла кожне її слово. «Ходімо до мене, я тебе нагодую. І, якщо чесно, сьогодні мені страшно самій залишатися вдома». Настя відчинила двері, пустила собаку і запропонувала їй зручне місце біля порогу. Той ліг і, здавалося, задоволено заснув. Настя приготувала вечерю, розмовляючи з собакою, ніби з давнім другом, а той уважно її слухав, жодного разу не відводячи погляду. «Завтра підемо в магазин, купимо тобі щось смачненьке», – пообіцяла вона. Цієї ночі вони вперше заснули спокійно. Настя у своїй кімнаті, а її новий вірний друг, який врятував її і, здається, сам знайшов у ній порятунок біля дверей, охороняючи її сон. На роботі Ніна, завжди цікава до всього, одразу підняла тему пса. «Ну як там твій герой? Досі поряд? Ви тепер що, разом в магазини ходите?» Настя посміхнулася, пригадуючи події тієї ночі. «Та ти б знала, що сталося. Бровко врятував мене від трьох негідників, які хотіли мене обікрасти. А може й гірше. Він став між мною і ними, гарчав так, що ті побігли, як зайці, і тепер він у мене вдома». Ніна здивовано підняла брови. «От такої! І що, тепер живе з тобою? Так? Я його нагодувала, дала йому місце для сну. Але знаєш, що найцікавіше? У мене більше немає на нього алергії. Ого, це щось нове. А може, ти її просто переросла? Чула, таке буває. Але що з Віктором? Він уже другий місяць десь пропадає». Настя зітхнула. А це мене найбільше злить. Як можна було залишити собаку? Якби я не звернула уваги, він би просто помер від голоду. Таким людям не можна довіряти тварин. Недарма кажуть, що ми відповідаємо за тих, кого приручили. Бровко став частиною її днів. Настя брала його з собою в магазин, годувала найкращими стравами, розмовляла з ним, наче з людиною. І хоча спершу вона думала, що собака просто їй подобається, з часом вона зрозуміла – цей пес став її справжнім другом. Одного дня, гуляючи разом із Бровком, Настя зустріла свою сусідку. «Ого, Настю, ти тепер із собакою? А чия це?» «Та Віктора», – коротко відповіла вона. «А де ж сам Віктор?» Настя тільки знизила плечима. «Уже два місяці немає. Може, в місті, може, ще десь». Сусідка задумалася. «Знаєш, я чула, що в нього були якісь проблеми з бізнесом. Може, тому і зник?» Настя задумалася. Вона не мала жодного бажання переживати за Віктора, але все ж таки це була його собака. І тепер, коли вона прив'язалася до Бровка, її охопила дивна тривога за господаря.
Літо доходило до кінця. Сонячні дні тепер приносили Насті особливу радість, адже вона проводила їх разом із Бровком. Вони кожного ранку ходили до озера, де Настя ловила рибу, а пес терпляче чекав на свою частку. Він навчився сидіти біля здобичі й чекати, поки вона перестане тріпотіти, після чого з апетитом її з'їдав. Це стало своєрідним ритуалом. Спочатку риба для Бровка, а потім для себе. Одного ранку, збираючись до озера, Настя побачила, як до будинку Віктора під'їхала його машина. Її серце стиснулося. Вона не бачила його вже кілька місяців і підозрювала, що тепер він приїхав, щоб забрати собаку. З машини вийшов Віктор, а за ним блондинка модельної зовнішності. Настя миттєво відчула, як хвиля обурення та смутку піднялася в ній. «Привіт, Настю, як справи? Дивлюся, ти добре доглядала за моїм Бровком», – сказав Віктор, відпустивши дівчину і підійшовши ближче. Настя ледь стримувала свої емоції. «Ти серйозно? Мало того, що ти його залишив, навіть не попередивши мене, так ти ще й приїхав, наче нічого не трапилось?» Віктор, здавалось, не звернув уваги на її тон. Не думав, що я так довго затримаюсь. Спершу я планував повернутися наступного дня, але я зустрів Марію, тепер уже свою дружину. Це вона, до речі. Він махнув рукою у бік блондинки. Так все закрутилося, і я вирішив змінити свої плани. Тепер ми тут надовго не залишимось. До речі, собаку я заберу з собою і, мабуть, таки продам будинок. Жити в цьому селі я більше не хочу. Настя мовчала, стримуючи сльози. Вона знала, що тепер Бровко знову їй не належить. Віктор покликав пса. «Бровко, до мене!» Але пес навіть не зрушив з місця. Він поглянув на Віктора, а потім повернувся до Насті і відійшов ще далі від свого колишнього господаря. «Та це що за така поведінка?» – здивувався Віктор. «Куди це він?» Настя гірко усміхнулася. Мабуть, він зрозумів, що йому краще подалі від тебе. «Ну, досить цих моралей, все», – відповів Віктор. «Дякую, що доглядала за ним, але собаку я все одно заберу». Настя не могла цього допустити, але що вона могла зробити? Її серце стиснулося, коли вона побачила, як Віктор зловив Бровка і прив'язав його на повідок, аби той не втік. Усю ніч вона майже не спала, її розривали суперечливі почуття. Гнів, біль, страх, що вона більше ніколи не побачить свого друга. Наступного ранку Настя вийшла на ганок, щоб провести Бровка поглядом. Вона бачила, як пес упирається, скиглить, але Віктор вперто затягнув його в машину. Коли двері зачинилися і машина рушила, Настя відчула, як сльози навертаються їй на очі. Раптом позаду неї пролунав пронизливий звук машини. Вона обернулася і побачила, як Бровко мчить до неї. Пес стрибнув на неї, облизуючи їй обличчя, а вона сміялася крізь сльози і обіймала його.
Віктор вийшов з машини. Здивовано подивився на цю сцену. "Бровко, до мене", спробував покликати він. Але пес навіть не реагував. "Знаєш що, а залиш його собі", махнув рукою Віктор і повернувся до машини. "Видно, він тебе більше любить". Настя відчула неймовірне полегшення, коли машина таки поїхала. Тепер вона знала, її і Бровка більше ніхто не розлучить. Повернувшись додому, вона сказала собаці: "Ну що, друже, тепер ми точно будемо разом, і ніхто нас не зможе розлучити". Бровко, ніби розуміючи її слова, задоволено замахав хвостом.